Привіт! Якщо ти десь застрягла в якійсь ситуації, зайшла в тупік, не знаєш, як тобі вибратися, яке рішення правильне, на яких енергіях тобі вирішити це питання, які якості тобі треба тут проявити, тобі треба тут більше гнучкості чи більше впертості, чи взагалі відпустити ситуацію і воно все вирішиться само собою. І тобі потрібна отака підказка, а точніше навіть конкретний план дій. То я запрошую тебе на трансформаційну гру Катерини Гащенко «Енергія жіночих стихій». Вона допоможе зрозуміти, з'ясувати, розкрити власні жіночі архетипи і допоможе пробудувати конкретний план досягнення вашої мети, вашої точки Б. Крім того, всім учасникам я даю тест, яка ти стихія, тому що нам важливо розуміти і прийняти, достати із тіні всі свої архетипи. І всім, хто напише це кодове слово стихії, я дарую 20% знижку на цю гру. З вами була я, Ольга Пентій.